Всім привіт! Нове відео має бути на YouTube каналі. Давненько я нічого не записував. У нас вже все в місті позеленіло. Вже дуже гарне, зелене місто. Не записував, тому що не було нічого такого цікавого, загружений графік, важка робота. Тому сьогодні має бути цікаве відео, тому що я біжу в село Тайкури. Це орієнтовно в одну сторону 12 кілометрів. Там є костел святого Антонія, точніше його руїни, от, але він зачаровує своєю красою. Тому щось підзніму для вас. І вирушаємо. Go! Чому біжу в Тайкури? Це вже як традиція. Кожного року, вже 3 роки підряд, я бігаю, тому що там мінімум машин, мінімум людей і дуже комфортна траса, де можна гарненько побігти. Сьогодні субота, дуже тепленько на дворі. Вибіг я десь орієнтовно 12 година, поробив всі домашні справи. От вже на годиннику пробіг до 3 кілометрів. От, темп невеликий, 5:40, 5:30, 5:40, місцями 5:50. Головна ціль — добігти. Компанію мені ніхто не захотів складати, тому надіюся, добіжу. Біжиться трошки важкувато. І сьогодні трошки погано спав, але нічого. Ціль маємо, тому рухаємося далі. Красота, зелено все. Тюльпанчики розпускаються. Вибігаємо вже за межі міста. На годиннику 4 км. Думаю, ще кілометрів 8 і ми будемо на місці. Кульбабковий рай. Добігаємо до колодинки, перебігаємо дорогу. Колодинка. Позаду 5 км, але вже чуть більше. Пробігав щойно під магазином «Медведик» і згадалася історія. Трошки розкажу вам. Колись ми з Настею, як починали бігати, важко було змотивувати Настю бігати. Я що придумав, я казав: біжим в «Ведмедик» на морозиво.
От. Хоч можна було морозиво де хоч поїсти, але це було для неї мотивація бігти. Там, де ми раніше жили, до Ведмедика було 2,5 кілометри. Тобто два туди, два назад, п'ятерочка в кармані. Ася не бігала більше, хоча раніше бігала. Ми прибігали, купляли морозиво. Ну і блін, як же ж, ти ж не з'їси його, тому що назад бігти буде важко, воно буде мішати. То ми назад старалися бігти ще швидше, щоб морозиво не розтало. А тоді на фініші всі щасливі, 5 кілометрів в кармані, і всі дружно їдять морозивко. Ну що ж, продовжуємо бігти. Добігаємо десь орієнтовно 9 кілометр. Ще нам десь 3, думаю, 4 кілометри, ми будемо на місці. Хтось дуже щось вкусне готовить в селі, так пахне. От. У мене за плечима в рюкзачку є водичка і злаковий батончик. Спробуємо щось перекусити. Біжимо далі. Біжу і згадав одну історію, коли того року ми з Рудиком бігали, скільки яблунь. І я ще додому з пробіжки приніс цілий пакет дуже смачних яблук. Цього року вони теж цвітуть. Можливо, осінню збігаємо з яблучками. Завжди мене питають, ти так легко на відео говориш, знімаєш, бігаєш. Тобі взагалі не важко? Відповідаю, важко. Але в залежності, скільки я біжу і де я біжу. От щойно піднявся на таку трошки круту і затяжну горочку. Як ви чуєте, трошки хекаю. Але нічого, біжимо далі. 10 кілометрів позаду. Добіжу до Тайкур. Скоріше за все поп'ю водички, зніму кофту, бо назад буде жарко бігти. На часах 11 кілометрів і добігаємо до села Порозово. Наступна точка Тайкури. Біжимо далі. Зазвичай мене ще питають, що брати з речей в довгий крос, лонгран. Думаю, частково запишу вам, що взяти, що особисто я беру. З необхідних речей, про одяг зупинятися не буду. З необхідних речей це я беру телефон, беру гроші і туалетний папір. Ну і водичку, зазвичай, якщо холодно. Тому отак. Бо мало ли що може статися з вами по дорозі. А гроші можна визвати таксі, Або сісти на звичайну маршрутку. Тут курсують, якщо біжите в якийсь другий населений пункт. От. Про туалетну бумагу не буду казати, так зрозуміло. Ну і телефон, щоб позвонити, якщо щось на випадок надзвичайної ситуації. Біжимо далі. Трошки такий невеличкий спуск, але подивіться, що попереду знаходиться. Яка красота. Дівчата, цвітіння ріпаку пішлося. Фоткай мене гарно. Ми біжимо далі. Трошки себе на фоні ріпаку. Як класно, так? Ну що, ми забігаємо в Тайкури. Покажу вам гарну церквочку. Дуже. А там, ось там, на горі, той самий костел, до якого ми прямуємо. Ну що ж, я вас вітаю всіх, і себе в тому числі. Ми добігли. Ось цей костел. Прямо перед вами. Це цей костел, заради якого ми бігли. Тут дзвіниця конструйована. Така якось так реконструйована, що частина відпала. Чи це так воно зроблено спеціально, не знаю. Кругом великий мур. Ось такий костел. Напівзруйнований. Ще недавно можна було зайти з тієї сторони. Зараз кругом замки. Прибирає, хтось дивиться за тієї території. Не знаю, зачинений в цілях безпеки, тому що, можливо, щось обвалиться наверх, бо там дуже крихкий верх. Це я виліз тут знизу на одну з цих огорож, щоб вам підзняти відео. Якось так, вставлю декілька фото, у мене є з попередніх забігів, що воно тут і як. Сам костел невеликий. Ось я знімаю трошки з мура. Той мур по периметру. На жаль, всередину попасти не вийшло. Тут замочок і з зворотнього боку замочок. Але хоч так покажу вам костел.
Фото, який він всередині був тогоріч, я прикріплю до відео. Ну що ж, вирушаємо додому. Костел у мене позаду. Додому лишається орієнтовно 14 кілометрів. Мої враження. Радий, що вкотре я сюди добіг, забіг, подивився. Замок був в дуже плачевному стані минулого року і позаминулого року. Але минулого року ми бігали, і там частково робилася реконструкція однієї з башень. Ми з знайомим другом моїм Саша, Саша, привіт. Вже обрадувалися, о, клас, можливо, щось відновлять, тому що замок, чи замок, костел, він з кожним роком занепадав. Там на криші дерева проростали, він провалювався, криша завалилася, але він був дуже гарний. От. Для всіх поціновувачів такої історії. Ми обрадувалися. Цьогоріч я прибіг, арка є. Я таки, навіть забігаючи до замку, побачив, що зроблена дорога. Думаю, о, прикольно, облагородили заїзд. Дивлюся, поставили нову стелу з описом про замок і все, що з ним відбувалося. Навіть на англійській мові, думаю, о, клас. Як я, підійшовши до дверей, побачив би, що кругом висять замочки. З однієї сторони був вхід, і там з іншої сторони прохід зі сторони лісу. Ну, трошки засмутився, що не попав. Але в мене знайшли думки, що це закрили, тому що роблять реконструкцію. Я походив по муру. Мур висотою десь орієнтовно 3 кілометри, ой, 3 метри. Я походив, познімав дещо для вас. Я ще хотів вам показати, там неподалік костелу є невеличка бесідка. От, але там хтось сидів з людей, тому я не став тривожити, нічого не підзнімав. Але виходячи з того лісу, бо там воно так в лісі чуть-чуть, метрів 100 від костелу, зустрів місцевих жителів і запитав, чому все закрито, чи, можливо, десь можна попасти на територію костелу. На що мені місцеві жителі сказали, що це не реконструкція, що там ніхто його нічого не робить. Воно з кожним роком Упадало, упадало, упадало. І в цілях безпеки його закрили від дітей, тому що там діти, рядом футбольне поле, діти бігають, лазять. І в цілях безпеки закрили, щоб ніде нічого нікому на голову не впало. Тому змішані емоції у мене переповнені з однієї сторони і правильно, тому що здоров'я і життя воно важливіше, це саме головне. А з другої сторони, що не показав вам частинку історії. Трошки підйом був важкий. Ми його подолали, навіть доволі швидко подолали. От. З'їв батончик злаковий такий. Думаю, він мені трошки енергії додасть. Попив водички і направляємося додому. Ні душі. Тишина. Дуже класно сюди їздити велосипедом, бо навіть робити пробіжки. Звичайно, машини є, це як не як дорога, але їх дуже мало. На годиннику почти 20 км, ще орієнтовно десь 8. Вже трошки важковато біжиться. Ну нічого, але все ж 20 км вже позаду. А ще бігти і говорити — це двойне навантаження. Ну що, вбігаємо в місто Рівне. Вже Тайкури, Порозово, Солоденька позаду. Так як і позаду 25 км. Що можу сказати? Трошки важкувато. Добігаю вже, дотрушую. Стараюся темп ще тримати, такий як спочатку. Але вже десь після 23-го трошки порубало, трошки наївся. Добіг. 29 кілометрів. Трошки добіг 200 метрів біля дому, тому що вийшло 28 800. Як ви всі знаєте, я любитель круглих чисел, круглих кілометражів, тому 29 кілометрів рівно. О, виснажений, але щасливий. Тому бігайте, займайтесь спортом, займайтесь різними активностями, покращуйте свій рівень фізичного розвитку. Будьте здорові, підтримуйте ЗСУ, і перемога буде за нами.